Если у вас в колодце заканчивается вода, внимательно посмотрите это видео. На нем я расскажу, что делать, если в колодце нету воды, чем отличается колодец, в котором нету воды, от колодца, который замуленный, и что делать сейчас, если в вашем случае воды не прибавляется, а только становится с каждым годом все меньше и меньше. Это видео специально для вас, как решить вопрос с колодцем, в котором нету воды, бюджетно и получить воду хорошего качества без ограничения.
А второй тип вопросов, который касается колодцев. И поэтому звонят одинаково много по скважинам и по колодцам. Значит, если разделить вопросы по скважинам, то это тоже два типа. Скважина нужна или скважина еще есть, нуждается в обслуживании. То есть просто-напросто скважина не работает. Ну, опять же, вопросы по колодцам тоже делятся на несколько типов. Это колодец есть и в нем нету воды. Это, как правило, 99% вопросов. И еще небольшой такой, знаете, колодец есть, в нем есть вода, но туда упал котик, собачка и какие-то еще касаемые, просто там колодец стоит долго, мы хотели бы его просто обслужить. То есть в нем есть вода, но вода грязная, невкусная и тому подобное. Поэтому вопросы по колодцам в основном это вопросы, касаемые у меня есть колодец, но в нем нету воды. Поэтому, наверное, самое проще ответить будет начать с колодца, потому что тут ответов немного. Но эти ответы, они как бы обрисовывают ситуацию по <coughs> колодцам на большинстве территории Украины. И, собственно говоря, если звонят по колодцам, то спрашивают, у меня нету воды, что с этим делать? Здесь ситуация абсолютно простая. Я всегда говорю, что воды нету и не будет, пока к нам не вернутся снега и дожди.
Это мы говорим сейчас о проблематике, что чаще всего люди спрашивают.
Да, то есть, когда звонят по колодцам, я сразу говорю, нет и не будет, пока не вернутся дожди.
Ну и, собственно говоря, когда вернутся дожди, никто не знает, но 5 лет дожди не возвращаются. И когда они будут, и когда будут снега, никто не знает. Поэтому в среднем где-то по Украине мы потеряли около 2 метров воды в колодце. Поэтому большинство колодцев стоит без воды. Ну, опять же, тут несколько.
А какой же выход? Есть ли выход
Ну, выход, конечно, есть.
из ситуации?
Значит, когда человек звонит мне и говорит, что мне делать с таким колодцем, я говорю, первое, надо померить, как я розмовляю по телефону. Тобто треба перевірити відстань від поверхні землі до поверхні води і скільки в криниці знаходиться зараз води. А якщо води там небагато, то міряйте там 20 сантиметрів. Якщо води багато, там метр, то так і пишіть метр. Тобто відстань від поверхні землі до поверхні води і точна геолокація на криницю. Хто не знає, як зробити геолокацію, я зразу кажу, що ви просто напишіть мені метраж, а виходячи з того, що ви напишете мені метраж криниці, я по картах подивлюсь, де у вас знаходиться стабільна вода, і тільки тоді можна буде з людиною розмовляти, чи її докопувати криницю, чи її добурювати криницю, чи її просто можна почистити і користуватися, якщо стабільна вода знаходиться внутрі криниці. Ну, або дуже часто кажу, що, ну, на жаль, викидати просто гроші на криницю нема сенсу, тому що поки не повернеться сніг на Україну, не буде у нас в цьому водоносному шарі, це верховодка, не буде води, поки не буде снігу. Надо сказати, що літні, ну, якщо там людина каже, ось літом у нас дощі були, літні дощі нам в криниці води не додають. Тобто це означає, що літом дощик вийшов, вийшло потім сонечко, і дощик полетів далі, в хмаринках водичка ушла, випарувалась і все. Тобто, щоб додавалась вода в водоносному шарі верховодка, потрібно, щоб додавалась вода в небі. В небі вона додається, коли у нас будуть сніги, коли піде нормальний обмін води.
Грунтового.
Випав сніг, потихеньку просичується земля водою, тобто сніг лежить, потім тає, потім знову нападає снігу і потихеньку набирає води, і це так буде йти не рік і не два, а ну, там років 5 хоча б, тоді з'явиться вода. Ну, а поки нема води, треба добурювати колодязі або докопувати, або нічого не робити, збирати гроші на свердловину. Значить, що касається
Ой.
В общем, и по колодцам ситуация такая, что когда я уже посмотрел, сколько метров до стабильной воды, и часто эти данные очень совпадают с реальной ситуацией, я уже могу людям сказать, к примеру, у вас вода находится метр под колодцем, то есть вам нужно докопать. Причем, если вода в колодце, ну, на дне или там метр, то можно докапывать, смело ставить 2-3 ремонтных кольца. Тобто, якщо вода знаходиться у нас десь недалеко від рівня криниці, то я кажу людям: беріть, докопуйте, ставте собі 2-3 кільця ремонтних, вони десь по 60-70, ну, до 80 сантиметрів максимум, в залежності від виробника. І буде вам щастя, буде у вас водичка. Ну, правда, ніхто не знає, який термін ця вода буде, тому що, бачите, нема снігу, нема води. Ну, якийсь термін протриматись можна, тому що свердловина коштує досить дорого. Ну, а якщо вода йде 3-4 метри нижче, тоді тільки добурювати. Причому ми вміємо добурювати в криницях, вміємо бурити в підвалах, біля будинку. В будинку ми майже всюди колись бурили у людини двохетажний будинок, перший етаж закопаний у землю. Тобто першого етажа немає, він, ну, на такій горі стоїть. І людина ніяк не могла зробити нову свердловину, бо завести в будинок воду неможливо. І бурити ніде, бо фактично ні малогабаритка не стає, нічого. І ми зробили людині свердловину, так ось вона знаходиться на першому поверху, тобто це в підвалі. В підвалі є кімната, спальня, в спальні є кладова, і ось у цій кладовій є криниця. І вона суха, і розумієте, у людини справжнє лихо, нема води і ніяк цю воду добути, бо, ну, по причині, по котрій я вже сказав. І робили людині ще прям у ванні свердловину. Тобто стара свердловина була у ванні, вона зламалась, нову свердловину, у нього таке красиве подвір'я, що нову свердловину він кому не заказував, вони кажуть, що це зараз півучастка ми тобі переламаємо, ями, машини, бурові. Ну, розумієте, людина не захотіла, знайшла нас, і ми йому зробили прямо у ванні, в будинку в ванні зробили нову свердловину. І коли ми поїхали, вже у нього йшла вода прямо із нової свердловини. Тобто, коли ми робимо свердловину, ми уїжджаємо і Людина вже користується водою. Звісно, треба ще якийсь певний термін, щоб промити цю свердловину. Но людина вже їй користується і без питань. Так ось,
Питання. А є якийсь ліміт по глибині добурювання от, в приміщенні?
як правило, ми добурюємо до полтавського горизонту. На Київщині це десь, ну, до 20 метрів. Нижче не буримо, хоча ми буримо, по-перше, вручну, і це досить важка праця. Колись пробурили досить глибоко, 57 метрів, а вода була з металом. Тому витрачати свої сили на буріння, щоб люди отримали воду з металом, ну, нема бажання, чесно кажучи. Ну і розумієте, цю свердловину, коли ми бурили, то 3 доби, і це таке фізичне виснаження, що повертатись до цього нема бажання. А тому ми вибрали прямо цю нішу, коли ми намагаємось дати людям воду, щоб була без металу. І в більшості це вдається.
А чи не буде така скважина, зроблена вручну, майже хендмейд, скажімо так, дуже-дуже дорогою порівняно з якимись іншими скважинами?
Тобто
Наскільки це...
ця скважина, вона в 3, в 4, а то і в 5 разів дешевша, ніж свердловина під занурювальний насос. Тому що, по-перше, ми буримо невеликою трубою 32-ю. По-другому, це ювелірна робота, ми попадаємо прямо в водоносний шар. І іноді водоносний шар 20 сантиметрів, тобто ті, хто бурить свердловину на глибину, вони його не бачать. І ми попадаємо шар водоносний 20 сантиметрів, води небагато, там, ну, літрів 500 на годину, але вода не закінчується. А 500 літрів на годину при відсутності води при свердловині за досить бюджетні кошти, ну розумієте, за 10 годин в день свердловина накачує, ну, 5 кубів. Це, ну, ніхто такий об'єм води просто не використовує, бо це дуже багато. Вот така криничка. Вот уже готовый насос стоит для подключения. И Максим уже готовится подключать его. Там уже пробурена скважина, идет труба, и труба заходит в дом. В данном случае до воды достаточно далеко, поэтому насос будет стоять здесь. Ну и еще одно преимущество — это дача. Люди забыли слить, и насос Видите, разорвало, хотя стоял дома. Сейчас мы сделаем насос, будет стоять внутри. Тут уже воды практически в криниці нема, поэтому насос вот этот будет стоять внизу. Свіженька свердловина, ще водичка не промилась, но Максим вже задоволений. Добрий день, з вами Олександр та Максим. Значить, розповім зараз про ситуацію з чищенням і докопуванням криниць. Значить, отут, бачите, криничка. Одно кільце он замулено вже піском. Тобто, якщо в цій криниці докопати вниз в пісок, ну, 2-3 кільця, то за рік-два пісочок знову дойде до цього самого рівня. Тобто криниці на пісок зараз копати, ну, неефективно зовсім. Значить, далі, якщо в цій криниці був би глина, то теж докопувати в глині, глина, як правило, має дуже малу кількість води. Тому в глині води майже немає. Якщо докопати, то просто запас води у вас збільшиться, але швидкість приходу води не збільшиться. Тому майже єдиний варіант в такій ситуації – це добурити. Тобто забуритись туди, вниз до наступного водоносного шару і отак от тягнути водичку вже цим насосиком. Вон вона біжить. Значить, дивіться, внизу працює вже насосик. Він там прикручений, знизу стоять кронштейни і страховочна вірьовочка, ну, на всякий випадок. Далі підключимо його до входу в систему, і там вже в будинку автоматика вся підключена. Свіженька абісінська свердловина у криниці. Під'єднали вже до поливу. Зараз вона проганя, витисне воздух, насос включився. І бачите, ось таким напорчиком вона йде.
Гарна смачна вода вже заведена в будинок, тому що криниця вже була під'єднана до будинку. То ми добурюємо зараз, дуже великий попит на добурювання саме у криницях, бо в криницях зника вода. Так що, якщо вам потрібна вода в криниці, то звертайтесь. Абісінська свердловина. Раніше он труба з криниці йшла, зараз труба, ось іде нова свердловина, заходить. Для людини, для власника нічого не змінилось. Все остається так само, тільки вода йде не з криниці. Ми спробували пробуритись прямо в криниці, але є таке питання, що, на жаль, там засипано камінням дно. Тому тут ми не змогли зробити. Перейшли тут, з другої попитки ми дві дирки зробили. Одну подивились воду глибше, другу поближче до поверхні і вибрали, яка вода буде краще, ту і подали в будинок. Отак от робиться абісінська свердловина або в криниці, або біля криниці. Можна іноді ми робимо прямо у цьому приямку. Якщо б у людей стояла станція в будинку, могли б зробити так само і завести воду прямо у будинок. Макс, передай привет, пользуясь случаем. Передаю привет. У людей є криниця 30 сантиметрів води. І бачите, вже тріщини пішли, тобто криниця потихеньку просіда, а води, на жаль, нема. Одна розійшлась, там внизу Максим вже зараз працює, ще розійшлась, і там ще в трьох містах розійшлось криниця. Тут, бачите, тримається, а ті кольця уходять. Промиваємося водичку, тече 5 хвилин, добурили свердловину у цієї криниці. Ну і у людей буде вже гарна смачна водичка. В криниці була дуже смачна. Поряд у сусідів 40 чи 45 метрів вода дуже багато металу. Ну, тут вода без металу, гарнесенька і чистесенька. Бачите, у людей водичка текла через оцей шланг. Тут, бачите, вже колодязь розходився. Прямо внизу ми зробили свердловину. І тепер для людей нічого не міняється.
Просто в домі з'явилась нова свердловина і залишиться криниця, ну, незважаючи на те, що в ній 30 сантиметрів води, але вона в ній так і залишиться. Ну, а тут, бачите, вода тече. Це десь орієнтовно, я думаю, куба півтора на годину буде. Ще кранік, бачите, кранік ще закритий. Мы только что пробурили в цей чудной крыничке.
І 2,40, 20,
И меряем теперь, вот специалист у нас, специально приглашенный со специальным прибором, который называется Xiaomi TDS метр.
250, 2,5.
2,5. То есть тот, кто знает, что это означает, он понимает, что это вода хорошей минерализации, очень полезная для человека.
Отлично.
Это не боржоми, это, возможно, немножко лучше. Вот. Скважина работает 15 минут, у людей в колодце осталось 30 сантиметров воды. Поэтому сегодня будет великая радость. Вода в неограниченном количестве в доме. Ну, по струе и по тому, как работает наш насос, приток воды здесь будет около 2 кубов на час. Может быть, когда раскачается, чуть-чуть больше. Вінницька область. Сьогодні ми перебурюємо криницю на свердловину. Ось отакий у людей приямочок є. Ось отут от криничка. І вода йде брудна з криниці. Літом води стає менше, тому ми будемо прямо в криниці робити нову свердловину. Під'єднаємо її там же до цієї труби. І все у людей буде працювати, і нічого не зміниться. Замість криниці тільки з'явиться нова свердловина. Максим готує вже обладнання, збира штанги. Будемо працювати. Так, дивіться. Ось же водичка прочищається. Значить, зараз приблизно напор десь 700-750 літрів на годину. Ну, тобто плюс-мінус, я думаю, до 800 літрів розкачається. Ще у нас кранник закритий. Тепер в цілому, яка у вас ситуація по цій місцевості?
Спробували ми бурити тут прямо у криниці. Бачите, там вже води. Ми поки бурили цю свердловину, воду вичерпали. Ну, бо у нас на то насос потужний. Оцей плавун перший, він слабенький. Перший раніше, коли отут була вода, і отут була і вода там. Тут вода упала, тобто скоро в криницях, ну, я думаю, вода закінчиться, бо кругом засуха і снігу нема, нічим наповнювати оці канави. О, бачите, як іде. Ми в криниці почали робити, але вона засипана камінням. В цій криниці зробити нічого неможливо. Тому ми почали бурити ось отут. Вибурили одну діру, пройшли туди в саму глибину, аж до синьої глини дійшли. Там, де води вже нема, під нею буде вода вже дуже жовта. Потім трошечки відступили, ще одну дірку зробили. Почали підійматись, тобто нижній плавун, він теж сухий, верхній плавун сухий. Другий плавун під ним, оце ми знайшли. Десь зараз біля, ну, плюс-мінус 9-10 метрів. Точно сказати не можу, але це єдине, що тут можна взяти. В цих плавунах, скоріш за все, води скоро не буде, бо кругом місцевість суха. Оце єдине місце. Ну, в общем, принаймні водичка є, і ми гарантуємо, що у вас вона буде. Зараз ще трохи йде запах сірководню. Він, ну, почнете зараз промивати, він повинен вимитись, бо це ми пробили шар аж до венної річки і беремо воду із-під нього, тому трошечки підтягує. Ну, я думаю, що там плюс-мінус тиждень, два-три воно промиється. Зараз ми підключаємо все до вас. Сину я вашому скажу, найближчим часом хай промивається. Ну, якщо будуть питання якісь, буде вже телефонувати. Це ми відкопаємо, заведемо прямо, тобто для вас нічого не зміниться, у вас залишиться стара труба, котра йшла в криницю, і <clears throat> залишиться нова труба. Ну, якщо захочете, потім, <clears throat> якщо вам буде потрібно багато води і щось в криницях залишиться, можете із криниці поливати, поставити додаткову станцію, а вже наша свердловина буде давати воду <clears throat> в будинок.
Трошечки піднявся дебіт. Тут навіть більше, ніж я казав, тут до куба води є. Коли ми включаємо і виключаємо, йде красна вода. Як промиється система вся, бо воно заходить, йде через фільтра і потім на полив. Тут вам треба переробити. Я сину скажу вашому, тут треба трошечки схему змінити, тому що через фільтра робити пролив на город, ну, зайва справа. Фільтра промиються, потім їх заміните, як промиється свердловина. Ну, начебто тут я все сину розкажу. Добрий день. Сьогодні ми працюємо Білоцерківський район.
Той насос відключений, я відключила.
Свердловину добурились в криниці до самого каменя. Криниця досить глибоченька, 14 метрів, якщо ви бачите. Ну і ми вже хвилин 10 качаємо, водичка не закінчується, беремо її з самого низу, з каміння. Далі вже буде йти тільки машинне буріння. Ну, це вже буде не в криниці, і це вже буде інша справа. Але зараз дебіт вже непоганий, водичка світліша, вона спочатку була мутненька. Так що, дай Бог, ми задачу виконали сьогодні з Божою помощью. Вітаю вас. Пару речень сьогодні я вам скажу про добурювання в криницях і про докопування. Приїхали у людини, бачите, хлопці приїхали, почистили криницю. Бачите, глина. Ну, вичистили так, що криниці зовсім не додавалось. Тобто ми проїхали, криниця зовсім суха, води нема. Ну, вичистили вони десь, може, там з півкільця на мулу, но водички це не додавало. Зараз ми знаходимося, забурились на глибину, загальна глибина 12 метрів. 4 метри ми вже пройшли під криницю. Тобто, розумієте, ну, 4 метри докопати в криниці ремонтними кільцями це майже нереально. Ну і приблизна глибина в цьому місці вона буде десь 14 метрів. Криниця 6, а свердловина буде десь 14-16 метрів. Тобто, ну, 10 метрів це точно нереально <laughs> докопувати ремонтними кільцями.
доставляти. Ні, ну, теоретично це зробити можливо, але ну, мало сенсу буде в цьому. Особливо в цій криниці ще там трошки йде глини, потім пісочок, але не водоносний, звичайний пісок. В ньому важкувато буде утримувати і докопувати. Тому ми рекомендуємо проводити в криницях саме добурювання. Або буримо ми ось під трик 32 труба, і вже звідси буде йти, з криниці буде йти по старій трубі. В будиночку знаходиться ця станція стоїть, і вже та станція буде тягнути безпосередньо водичку з криниці, але через фільтр. Так що отакі справи. Промиваємо водичку, під'єднали ту систему. Для таких свердловин ми ставимо клапан ось у цьому місці, щоб потім не лазити до труби. І, в принципі, ну, в вашому випадку цю халабуду можна вже не ставити, ми поставимо кришечку. А в подальшому можна просто поставити люк, вам води цієї свердловини буде абсолютно точно вистачати на все.